Доброго дня, дітки! Ми з вами сьогодні дещо намалюємо. Щоб дізнатися, що, прошу вас відгадати загадку. В господарстві допомога. Маю вим'я і два роги. Цілий день траву жую і молочко смачне даю. Хто це, дітки? Правильно, це корова. А зараз пропоную послухати ще й віршик про корівку. Корівонько, красунечко, признайся, звідкиля ти молочко, ласунечко, приносиш для малят. З лугів несу заквітчаних, де трави запашні, зі сонечком повінчані, смакують так мені. Шукаю солодесенькі у травах квіточки, щоб молоко смачнесеньке з них мали діточки. Тож ви зрозуміли, кого ми сьогодні будемо малювати. Це корівка. Пропоную вам намалювати ось таку корівку. Для цього нам потрібен аркуш паперу та кольорові олівці. Беремо олівчик та малюємо на листочку овал. Вгорі листочка невеличкий овал. Ось такий у мене вийшов. Далі малюємо також овал або ж можна коло, але щоб воно перетинало ось той овал, який у нас вже є. Ось так от, як на малюнку. Далі малюємо ріжки для корівки. Ось такі лінії, одне і друге. Ну а потім, звичайно ж, вушка. Ось такі трошки схожі на листочки. У вигляді двох овалів малюємо оченята. Малюємо корові ніс. Ну і ротик, що вона посміхається. Потім малюємо нашийничок, а на ньому веселий дзвіночок. І тепер час малювати ноги. Це малюємо більшими передні. Ще одну. А далі будемо малювати задні. Вони будуть ось так от посередині і трошки меншими, тому що вони знаходяться позаду на малюночку. Ну і куди ж без хвостика? Малюємо і його. Він такий товстенький, а там ще пензлик знизу на ньому. І переходимо до процесу розфарбовування. Блакитним я хочу зробити оченята корівці.
І також чорним роблю війки, щоб вона у нас здавалася більш привітною, тому що у нас добра корівка. А ще малюю брівки. Далі робимо яскравішим корівці ротик. Червоним олівцем я це роблю. А тепер помаранчевим розмальовую дзвоник. Всередині буду малювати його жовтим, тому що мені так хочеться. І забула ще домалювати сам дзвін. Ось домалювала. Жовтим малюю також корівці ріжки. Ну а зараз малюємо корівці ось такі плямки, тому що часто корівки бувають плямистими, і починаємо розфарбовувати обережно, не вилазячи за кордони нашого малюночка. Розфарбовуємо корівці лапки та хвостик. Ну а також розфарбовуємо ще обличчя корівці. Ой, бачите, мурашка нам допомагає. Вушка. Але вирішила я не чіпати носика. Рожевим розфарбовуємо нашийничок. Але ж корівці стало сумно і нічого їсти, тому малюємо ось такими трикутними рухами травку. Розфарбовуємо її. Далі малюємо сонечко, розфарбовуємо його, домальовуємо промінчики, щоб світили наші корівці. Ну а потім ще хмаринки, ось такі дужечки з'єднуємо і розфарбовуємо їх. Якщо хочете, можете домалювати квіточку. Я домальовую кульбабку невеличку. Сподіваюся, і ви також спробуєте ось такий найпростіший спосіб намалювати корівку.